Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі п'яте червня, триста шістдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Одесі офіційно відкриють міські пляжі для купання, поставили сітки проти мін, десь щось оновили. Загалом одесити та гості міста зможуть нарешті піти на пляж покупатися. А ще сьогодні зранку в Одесі Ес Бе У зловило чергового колаборанта, який їздив по місту та дивився розташування якихось важливих об'єктів в місті. Ну і минулої доби ніде ніяких обстрілів в Одесі та області не було. В сусідньому місті Миколаєві теж все відносно добре. Єдине, що воду ще не до кінця полагодили. А так обстріли у нас були, як завжди, в Очакові. Жертв серед населення немає, але є руйнування цивільних будівель. І на Херсонщині теж є жертви від російських обстрілів. Дві людини поранені, і от зранку росіяни знову обстрілювали Херсонщину і, на жаль, загинув сторож одного з підприємств. Ну і на Херсонщині минулої доби Ес Бе У теж зловила російського колаборанта. Цей працював охоронцем однієї з катівень, яка була під час окупації Херсонщини. Колаборантам і росіянам за все буде відплата.